Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Від літа до літа. У цьому відео мова піде про газон, а саме, з чого він складається, який рельєф моєї ділянки, чи легко мені косити траву. Розповім вам про свою суперпомічницю механічну газонокосарку для жінок. Думаю, це відео буде цікаве багатьом. А також перед тим, як почати, прошу підтримайте мій канал підпискою, вподобайками та пишіть свої коментарі. На моїй ділянці зростає різноманітна трава від споришу, берізки, калачиків, кульбаби, клеверу та іншої трави, багато назву якої я навіть і не знаю. Це природня трава, яка тут зростає на ділянці, я нічого ніколи не підсівала і маю ось такий її вигляд. Місцями, де рельєф був дуже такий з ямами, то я, коли в мене була зайва земля після будівництва, її сюди завозила і розрівнювала ділянку. І таким чином вона ще досі не заросла і є ось такі голі місця без трави вже декілька сезонів. Але з кожним роком все ж таки все більше і більше трава заростає і утворює мені зелений килим, красивий фон для декоративних рослин. Беззаперечно, якби в мене зростала газонна трава, вона була б однорідною, красивою і створювала б набагато ефектніший зелений фон для декоративних рослин. Але догляд за такою травою набагато складніший і потребує більше часу, ніж за ось такою звичайною травою, яка зростає в природі. Її не потрібно вичісувати, спеціально підживлювати, навіть вона вибачить, якщо її невчасно покосити, на відміну від газонної трави, яка може переростати, і це дуже погано буде впливати на якість тієї трави. Щодо поливу, то я свою траву ніколи раніше не поливала, але літо постійно стає все спекотнішим і спекотнішим. Минулому році моя трава дещо почала сохнути, і поляни вже були не такими зеленими і красивими. Тому в цьому році я прикупила зрошувачі і буду трішки її поливати, якщо літо знову ж таки буде дуже і дуже спекотним. Зараз дуже активно почала квітувати кульбаба. Насправді нічого не маю проти цієї красивої, яскравої рослини, до того ще й лікарської. Але в себе на ділянці я її вирізаю і прибираю. Тому кульбаби на моїй ділянці небагато, я з нею борюсь. А все решта різнотрав'я тут зростає як хоче. Ось такі красиві невеличкі, будемо казати, острівки із такої трави. Взагалі дуже схожа на газонну, здалеку дуже красиво. Я мрію, щоб саме ця трава заполонила тут побільшу площу. Давайте зараз безпосередньо перейдемо до моєї помічниці, основної по догляду за газоном, а саме механічної газонокосарки. Я вам розповім її всі переваги, характеристики. Але перед цим ще хочу сказати, що я не роблю конкретно цій моделі рекламу, хоча вона мені і подобається. Я нічого тут не закривала, ви можете побачити спокійно, яким брендом я користуюся. Ви ж для себе можете обирати будь-який. Крім того, я не закликаю купувати безпосередньо саме механічну косарку. Можливо, у вас є інші варіанти, як і було в мене до неї. У мене була і бензокосарка, і електричний тример. То я можу точно вам сказати, що я знайшла для себе супер інструмент, тому хочу з вами поділитися своїми враженнями. Як працює механічна газонокосарка? Ми штовхаємо ручку газонокосарки, за рахунок чого крутяться колеса, які зв'язані ось із таким шпинделем, на якому є п'ять сталевих ножів. І вони крутяться. Коли вони крутяться, зрізається трава, і таким чином ми косимо. Ширина зрізу косарки залежить від того, яка довжина ось цих ножів. В моєму випадку це тридцять вісім сантиметрів, і це найбільш оптимальний для мене варіант. Я нею легко можу вправлятись у місцях, де щільні посадки рослин, а також чудово вона косить і на галявинах. Легкість покосу даною косаркою буде залежати від того, яку висоту зрізу в неї поставити. В цілому вона має чотири ступені висоти, може косити траву на висоті від чотирнадцяти до тридцяти п'яти міліметрів.
Ось тут знаходяться режими переключення. Перший, другий, третій, четвертий. В залежності від того, яка висота трави і який режим ви поставите, буде в тій чи іншій мірі легше штовхати або більш складніше. Коли нам потрібно змінити регулювання висоти, ми з двох сторін одночасно відтягуємо ось такий фіксатор і змінюємо йому положення в ту чи іншу частину на перший чи четвертий ступінь висоти. Однією із найголовніших переваг даної косарки є те, що в неї безконтактна технологія різання, їй не потрібен бензин та електрика. Також вона дуже легка, до семи кілограмів, здається, там шість п'ятдесят вісім. Ось завдяки такій ручці можна легко її переносити в будь-яку частину саду. Також можна перевести за допомогою ось такої ручки. Також перевагою даної косарки є її вартість. Я її купувала приблизно за три з половиною тисячі гривень. Надійність, тиха, не шумна її робота. Ось цей бампер прорезиняний, який захищає від якихось додаткових пошкоджень цю косарку і лезвія ножів. Хоча тут потрібно бути обережним, тому що в інструкції написано, що якщо на рельєфі є якісь каміння чи інші там тверді матеріали, то може таке статися, що через ножі ось так по ногах <laughs> вони можуть вилітати. Тобто за цим потрібно теж стежити. Дуже важливим є ось це місце дотику лезвія ножа до ось цієї металевої частини. Ножі повинні легко ось так прокручуватися і разом з тим е, мати дуже мінімальний ось тут отвір, тому що чим він менший, тим краще буде зрізатися трава. Заводські налаштування даної косарки були створені таким чином, що цей зазор був дуже і дуже мінімальний, і лезвія ледь прокручувалися, і я просто не могла фізично штовхати цю косарку і косити. Тому це місце потрібно, цей отвір трішечки було збільшити, і можна це зробити за допомогою ось таких двох гвинтів, які знаходяться з нижньої частини косарки. Їх потрібно було трішечки попустити, і все. І далі все чудово косить. Догляд за даною косаркою досить легкий. Після кожного косіння, згідно інструкції, вважається, що потрібно протирати лезвія її спеціальним мастилом.
Я ж просто протираю бампер, лезві, ось цю частину металеву звичайною вологою тканиною. І стежу за тим, щоб вода не потрапила ось це місце, де знаходиться підшипник. Щодо травозбірника, то він не входив в комплект до даної моделі. При бажанні його можна купити окремо. А зараз давайте пройдемо на мою ділянку, де там такий добрячий рельєф, і я вам покажу, як чудово вона його проходить. Ось, наприклад, в цій частині, якщо камера вам передає, то в мене є ось тут така певна виямка. Вона тут слугує для того, щоб я із зони в зону могла воду при застії в зимовий період ось через цю трубу спускати. І зараз покажу вам, як легко дана косарка може переїжджати ці зони. І набагато складніші. Ось таким чином взагалі немає ніяких з цим проблем. До того ж, якщо у вас ця виямка більша, наприклад, то ви можете за допомогою регулятора висоти легко її підняти, цю висоту, і також переїжджати такі ж зони. Крім того, косарка настільки маневрна, що можна частково, наприклад, ось чи з цього боку, чи з іншого боку проїхати. І в будь-якому випадку таку зону ви точно зможете покосити. Я вам зараз покажу свій рельєф за парканом, з, з боку дороги. Ви побачите, який там рельєф, і я теж нею чудово можу там косити. Ось така зона знаходиться за парканом моєї ділянки біля дороги. Ви можете побачити, яка тут крута ділянка, її схил. За рахунок маневреності, легкості перенесення моєї чудо-косарки я чудово справляюся з косінням даної частини ділянки. Ну що ж, а я зараз піду активно буду працювати, коситиму. У мене декоративний сад займає близько семи соток, а також ось ця частина за парканом. Дякую всім вам, що були зі мною у цьому відео. Підтримайте мій канал, для мене ваша підтримка дуже важлива. Підписуйтесь, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!